Перебуваємо безпосередньо у місті Куп'янську, е, аналізуємо стан справ, які тут є. Е, Міська влада на місці, районна влада також на місці, забезпечує життєдіяльність міста навіть в таких важких умовах, тому що фактично вісім кілометрів позаду нас вже знаходиться лінія фронту. Ворог постійно атакує позиції наших військових з усіх видів абсолютно озброєння. Це танки, артилерія, міномети, авіаудари, в тому числі і по самому місту Куп'янську так само. Наразі у Куп'янську проживає біля п'яти тисяч людей. Якщо брати громаду, це там одинадцять тисяч людей. І навіть в таких умовах ми маємо забезпечувати життєдіяльність, надання там відповідних комунальних послуг, освіти, медичних закладів, роботу тощо. Ми вже сьогодні готуємось про новий опалювальний сезон. Ми чітко маємо розуміти, які житлові будинки ми підключаємо до наступного зимового періоду, що нам вдасться відновити до нового осінньо-зимового опалювального сезону. Ну, тобто працюємо. І так само працюємо щодо розрахунків навіть в таких умовах. Люди сплачують за відповідні комунальні послуги. Продовжуємо працювати над виплатою заробітної плати освітянам місцевим. Ми знаємо про цю проблему, і ми це питання проговорювали і з прем'єр-міністром, який був у нас на минулому тижні із візитом на Харківщину. Ми знаємо, що частково вже через Міністерство освіти та науки це питання вирішено. Контролюємо цю ситуацію, аналізуємо і військову ситуацію. Наше завдання – сприяти нашим Збройним силам для того, щоб вони максимально ефективні на своїх безпосередньо позиціях.